Ця жорстка і дика війна добігає кінця. Трамп про війну в Україні сказав таке. У США буде стовідсотковий фінансовий інтерес. Зараз я вам просто дочитаю всі ці заяви, а потім ми їх з вами розберемо. Ем, з'явився попередній текст проєкту економічної угоди США та України. Згідно з проєктом, фонд буде підконтрольний американцям. Управління фондом здійснюватиме Міністерство фінансів, Міністерство торгівлі та Офіс віце-президента США. Натомість Сполучені Штати мають намір узяти на себе довгострокові фінансові зобов'язання з метою а, побудови стабільної та економічно процвітаючої України. Також Трамп сказав, що я зустрінусь із Зеленським на цьому тижні або на наступному, щоб підписати угоду про постачання корисних копалин. Також Трамп заявив, що незабаром зустрінеться з Путіним і сказав, що я допомагаю Україні так, як ніхто ніколи не допомагав. А, у Росії є речі, які ми хочемо, наприклад, це рідкісноземельні а, металургійні а, концентрати. А, що ж тут, друзі, можемо сказати? <laughs> Достатньо такі цікаві полярні заяви. Те, що війна добігає кінця, ну, можливо, маючи абсолютно повний доступ до різної інформації, Трамп е, все ж таки розуміє, що він каже. Але коли він каже, що він допомагає Україні, от тут виникають у нас дуже багато питань. Ну, по-перше, питання стосується угоди рідкоземельних ресурсів, останніх заяв Трампа, який постійно каже, що ми надали озброєння Україні на сотні мільйонів, мільярдів чи трильйонів. Я заплутався, але дуже-дуже багато грошей ми дали Україні. Та так багато, що треба забрати з України втричі більше. І от саме таку історію Трамп зараз Україні пропонує. Ми бачимо, що наш президент від цього відмовляється. І от буквально проходить декілька днів, і Трамп виходить і починає говорити, що він працює в інтересах України. Ну, скажімо так, він каже про те, що він допомагає Україні, як до цього ніхто не допомагав. Сумнівна, дуже сумнівна історія з урахуванням того, що фактично ми бачимо якісь дуже дивні угоди в наш бік, які нас змушують до чогось. І нам про це каже наш президент, який каже, що не буде підписувати те, що буде змушувати українців платити на покоління вперед. То що ж це за така допомога, Трамп? Звісно, маючи такий фундаментальний патер хлопця-допомагайлика, який дуже хоче допомогти, ми дуже напрягаємося, коли чуємо про допомогу від цього хлопця в контексті врегулювання війни. Бо тут також виникає питання, наскільки сильно будуть втискатись українські інтереси.
Тому це, знаєте, те, що Трамп вважає допомогою, це абсолютно по факту для нас таковим не являється. Трамп, до речі, знайшов щось спільне з Путіним, розуміють мову сили. От коли е, на погрози союзники Трампа почали відмовлятись, казати, що ми будемо на погрози відповідати погрозами, коли Україна не прогнулась під першу ж заявку е, записати всі рідкоземельні ресурси на Трампа, а, і, і Трамп розуміє цю мову сили, він йде назад. А, окей, не вийшло протиснути союзників, окей, давайте домовлятись. Не вийшло протиснути Україну, окей, давайте домовлятись. Тому ось він такий Трамп. Але що тут позитив, це те, що домовлятися з ним можна. І вибивати свої е, інтереси теж можна. Вочевидь, цим зараз займається і наше військово-політичне керівництво і декларує саме ці цілі. Е, також, що ще цікавого Трамп сказав? Він сказав е, наступне. Путін сказав мені, що він не має проблем із розміщенням європейських військ в Україні в рамках мирної угоди. Також він сказав, я приїду в Москву, якщо все владнається, дев'яте травня занадто зарано. Е, дві таких цікавих тези. Ну, перша якраз таки говорить нам про миротворчий контингент на території України, який буде складатися, вочевидь, з е, країн Європи, ну, точніше, з їх військових. Знову ж таки, будуть обговорювати, в якому саме це буде форматі, але, знаєте, цей вектор з миротворчим контингентом, він вже не вперше лунає. Ми чуємо ці заяви впродовж декількох місяців. І зараз стоїмо в точці, де є певна тенденція до посилення цих заяв, є певна тенденція, що їх е, рівень е, обговорення цих заяв, він збільшується. Е, ну і вочевидь, якщо Трамп каже про те, що Путін не проти такого, е, такого сценарію, то вочевидь ми переходимо також в нову фазу, де в принципі, е, в принципі, якийсь миротворчий контингент можливий. Питання тільки в тому, скільки, хто це буде і який алгоритм дій у цих людей на випадок, якщо. А, чи не буде це історія з О Б С Є два нуль, які просто будуть ходити, фіксувати а, все те, що буде відбуватися? Запитання. Ну, якщо це люди зі зброєю в руках, якщо вони називають себе миротворцями, то, ну, відповідно, зброя в руках у них з'являється не просто так. Відповідно, якийсь фактор стримування повинен бути. А якщо цей фактор стримування повинен бути, то алгоритм дії у таких людей теж повинен бути у випадку, якщо буде якась атака з тої чи іншої сторони. Тобто вони, ну, можуть прийняти бій, умовно кажучи. Але, знаючи наших партнерів, знаючи це, знаєте, таке плавуче міжнародне право, дипломатію, Будуть уникати максимально. І чи будуть взагалі діяти, і скільки <laughs> зброї буде у тих людей, теж залишається дуже-дуже багато питань. Врегулювання війни – це, звісно, питання тільки України і тільки Росії. Нам про це постійно а, наші партнери, ну так м'яко кажучи, натякають на все це.